Сезон полювання на пернатих стартує. З одинадцятого серпня на мисливських угіддях Львівщини любителі полювання зможуть здобути крилаті трофеї. Як мисливці готуються до відкриття сезону, дізнавались наші журналісти.
Юрій – мисливець зі стажем. Полювання для нього не просто хобі. На відкриття пернатого сезону він приїхав з Тернополя. З нетерпінням чекає, коли вже вполює першу качку.
Успіх полювання – це вже є вихід на саме полювання, незалежно від того, чи ти добув трофей, чи не добув, це, це вже є успіх.
У справжнього мисливця має бути рушниця, набої і собака, товариш та помічник, а ще терпляча дружина, яка б розуміла його чоловіче захоплення. Якщо колись полювання було життєвою необхідністю, то сьогодні це швидше спорт зі своїми правилами та обмеженнями.
Щоб вони не порушували правил полювання, щоб вони зважали на техніку безпеки і щоб вони з Богом поверталися в свої сім'ї.
Старт сезону полювання для мисливця – справжнє свято. Кожен ретельно готується перед тим, як відкрити вогонь вперше. Вмілий мисливець повинен не тільки добре стріляти, а й знати все про свою здобич. Тоді полювання на пернатих буде успішним.
І одинадцятого серпня буде відкритий сезон полювання, так званий, на пернаті види мисливської фауни. Для цього готується тридцять шість господарств, які мають відповідно погоджені дозволи управління екології, мають пропускну спроможність, мають ліміти, які будуть полювати на ці види.
Вже незабаром це угіддя стане територією для полювання на його пернатих мешканців, і мисливські види птахів скоро стануть чиєюсь здобиччю. А триватиме облога на пернатих до тридцять першого січня. Анастасія Ячкалова, Анатолій Лопатченко, Вісник.